Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас дванадцяте вересня, Житомирщина. Всю ніч був дощ, але потрібно збирати врожай. На сьогодні в нас є замовлення на всі види томатиків, які в нас є. Вони зараз мокрі. Бачите, геть абсолютно, але потрібно збирати. Будемо ми їх сушити, обтирати, від бруду обтирати, тому що дощ позаляпував. Але маємо замовлення обов'язково. Сьогодні його треба зробити, віддати людині, тому що базар не чекає. Базару все одно, що був дощ. Тому збиратимемо зараз томати. Деякі вже в нас зібрані ще були з учора, тому їх лише треба гарненько скласти, перебрати, відбракувати і гарно сфасувати. Ось такі справи в нас сьогодні з погодою. Будемо сподіватися, що це останній дощ на цьому тижні. Дощів ми не чекаємо, дуже не хочемо, щоб вони були. Нам потрібно, щоб дозрівали наші томати. Ось сливку ми гарно зібрали на днях. Але і на сьогодні є величеньке замовлення також. У нас вже вона зібрана, ми її вчора, позавчора збирали. П'єтру Россу нашу. Ось так. Такі дощики чудово будуть ось для, бачите, для капусних та для е, базиліку. Гарно він піде рости. Ось такі справи у нас з погодою, да, з сьогоднішнім завданням на сьогодні.